Привіт, друзі! Перед тим, як почати, хочу сказати, що це відео я записую сьогодні, це перше червня, і вночі знову терористична організація під назвою «Росія» скинула на Київ десять ракет, сім із них, по-моєму, були балістичні. Коротше, це був треш. Загинули люди, загинули діти, жінки. І е, ну, це неможливо просто пережити, це неможливо отак пройти і не думати про це. Е, Ну, я, звісно, хочу сказати, що це ненависть на все життя, на всі покоління, що у нас є, і ми просто так це не залишимо. Повірте мені, помста буде дуже-дуже такою потужною. І давайте нашу лють, нашу силу акумулювати все ж таки в донати. Прямо зараз, після цього відео, я задоначу своїх тисячі гривень, хай це буде Стерненко. І все, що ви накидували, на жаль, ви небагато накидуєте, бо канал не має такої високої популярності, бо він досить нішевий, але у нас є картки в описі. Я звідти зберу, можливо, там ще якась тисяча збереться, і кидаю, ну, на контрнаступ, хай буде це Стерненку Сергію, бо це поважна людина, яка займається доброю справою. Цього, напевно, ми і почнемо. Хочу сказати, що це все, що вони роблять, кончені ці, їм повернеться в десять разів більше. Отож, ну, точніше, вже повертається. Ось так, якийсь такий початок, але що маємо, то маємо. Настрою нема, але працювати треба, бо ми не русня, і ми все ж таки підтримуємо нашу економіку задля перемоги. І сьогодні у нас відео про колонки. Не про звичайні колонки, це портативні колонки. Зараз вже червень, літо. Ми як-ніяк будемо кудись виїжджати, не за кордон, звісно, але десь відпочивати, і нам для цього в більшості випадків треба якісний звук. І якісний звук – це, в принципі, майже завжди щось недешеве. От чесно я скажу, навіть навушники гарні, вони коштують грошей. І в мене така, знаєте, з'явилася ідея, чому б не протестувати колонки з такого, можна сказати, середньопреміального сегменту. Тобто це не дешево, але при всьому цьому класно. Ну і порівняти, що, в принципі, воно таке. Для цього я взяв, от ви бачите, це у нас що Bang енд Olufsen Explore. Коштує дев'ять тисяч чотириста гривень. Ніфіга собі, таке собі дозволити не можу, от просто мені цікаво. Далі, Sonos Roam. Ця штука теж щось, по-моєму, дев'ять тисяч коштує. Цінника нема, точно не знаю, подивіться десь на сайтах. Далі, BOSE Soundlink Flex. Ось така штука теж не дешево, вісім сто. Мій улюблений Marshall Emberton другого покоління, це дуже крута штука. І J B L Charge останнього покоління, це взагалі бестселер, що бачите, в якому приємному кольорі. Значить, що у нас зараз буде? Я порозпаковую, подивлюся, як воно і що, що там в комплекті, як воно тактильно, і, звісно, ми послухаємо разом, як воно все це грає. Ну і кожен із вас, із нас зробить собі висновки, чи вартують ці колонки таких грошей. З вами Максим, ви на каналі PORTATIV. Слава Україні! І ми починаємо.
Так, відос буде трошки такий лайвовий, я буду розпаковувати, спілкуватися з вами, розказувати якісь історії, тому сценарію нема. Почнемо ми з розпаковки оцієї прекрасної Bang and Olufsen BeoSound Explore. В чорному у нас кольорі, ось така приємна у нас коробочка. Давайте подивимось, що тут і як. О, ну перше, що от одразу помічається у Bang and Olufsen, це підхід, от такий прям скандинавський, правильно, навіть коли кришечка відкривається, тут є вже вилита форма. Значить, сама колонка. Сама колонка, ага, тут якийсь нацюцюрник, знизу також. Так, і знизу нацюцюрник. Вона зроблена з металу, дуже приємна, дуже така, знаєте, важка. Всі елементи для керування у нас зверху, і тут є ось така приємна штучка для того, щоб кудись його зачепити якимось карабінчиком. ю ес бі сі для зарядки, індикація і такий трошки софтовий, так скажемо, з гумовим, з гумовою основою низ для того, щоб вона ніде не шовгала. Послухаємо трошки пізніше, поки ми її відставляємо сюди. Давайте подивимося, що тут ще у нас є в комплекті. Так, оце все дуже приємно отак витягується. Отак, оп, чпок. І тут у нас, ну, я можу вам з точністю майже в сто відсотків сказати, що тут кабель для зарядки і документація, бо, ну, що там ще може бути? Не дохла ж русня. Хоча, краще дохла русня. Так, документація є. І кабель для зарядки. Такий ю ес бі Type-C, дуже гарний, дуже якісний. А, і карабінчик. Карабінчик для того, ну, до речі, прикольно зроблений, для того, щоб ви могли зробити ось так, чпоньк, і кудись повісити. Але вона занадто якась фешенебельна для того, щоб кудись вішати, якщо чесно. І цей карабінчик буде трошки дряпати саму колонку. Мені здається, а може і не буде. Отже, з Bang енд Olufsen ми розібралися. Давайте далі. Це у нас що BOSE Soundlink Flex. Також недешева історія. Давайте розпаковувати її. Коробка як е, печиво, як ці, знаєте, еклери від Б К К. Отак відкриваєш і тут щось солоденьке. Оце мені не подобається. Якщо чесно, в преміальних колонках, або це саме преміальна компанія, хотілося б бачити щось оригінальніше, ніж оцю. Так, дизайн. Е, одразу скажу, от тактильно ця штучка не відчувається на вісім тисяч гривень. Це приємно. Тут металевий гриль, надпис Bose, позаду soft-touch пластик, але він не такий soft-touch, як тут, і буде дуже-дуже сильно, знаєте, брудним після використання, там, чи просто коли ви поїдете на природу, зробите шашлик, почнете доторкатися до цих кнопок, воно все буде замацане, воно вже по факту замацане. Керування у нас тут все зверху, реалізовано все прикольно, так само є ось такий хвостик для того, щоб ви могли зачепити цю колонку куди завгодно. Також позаду є фазоінверторна така штучка, яка зроблена вже з пластику. Тобто виводить звуковий потік назад для того, щоб у вас був об'єм. Що там далі?
Документаціон, кабель і все. Карабіна, як Bang Olufsen, нема. Далі дивимось на Sonos. Sonos, по-перше, треба враховувати, що це не тільки портативна Bluetooth-колонка, це ще й розумна колонка для розумного дому. Тобто вона об'єднується в велику систему, і ти можеш керувати прям з Apple Home, чи як воно там називається, по Wi-Fi, і воно все класно працює. Так, поки відкриваю, можете послухати анекдот. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають: скажіть, а як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат? Сісла. М-м, це вже оригінально. Після Bose, там де якийсь той целофановий пакет, тут приємна, м'яка, така тактильна, не знаю, що це можна назвати, кульочок отакий. Тут Roam у нас написано, ми отак робимо обережно. О, м. Колонка маленька, не дивлячись на немаленьку ціну, вона, ну, розмірів фліп, тобто не дуже велика. Відчувається дуже дорого, металевий гриль чи пластиковий, ні, все ж таки пластиковий гриль, soft-touch матовий пластик також, ніжки для фіксації. Все керування у нас зверху знаходиться, ви можете колонку ось так ставити, можете ось так класти. І, ну, прикольно, прикольно, дуже мінімалістично. Коробка прикольно, як ви зрозуміли, все непогано. Оцей матеріал, напевно, ще якийсь там вторинної обробки, якийсь eco-friendly. Значить, документація є, кабло є. Next one. Моя улюблена колонка. Точніше, бренд колонок блютузних. Це Marshall. Одразу скажу, чому улюблений, тому що вони молодці, вони роблять якісний звук, ракешний класний дизайн і нереальну автономність. Оця малютка за вісім тисяч, недешево, грає тридцять годин. За тридцять годин ви можете, ну, багато чого прослухати. Так, відкривається все рівно так, як і старі олдскульні комбіки. Тут у нас форма з картонки. Тут у нас документація в такому пакеті. Сама колоночка в м'якому такому пенополіуретані, чи як воно називається. У нас Emberton такого бежевого кольору. Він зроблений, ну просто поки це топчик-топчик, бо металевий гриль, приємний такий, знаєте, soft-touch пластик з імітацією шкіри. Тут у нас ю ес бі сі, надпис Marshall дуже якісний, п'ятипозиційний джойстик для керування, кнопка спарення по Bluetooth і індикація батареї. Все це виглядає і відчувається дуже-дуже круто. От поки це топ of the top. І J B L Charge. Про неї я вже мільйон разів казав. Ви знаєте її комплектацію, знаєте коробки, там все так само ю ес бі сі і документація. І у нас така просто рожева колоночка. Документацію і оці, як там, комплектацію ви можете подивитися от прямо зараз з моїх минулих відосів. Тому давайте далі про ергономіку.
Значить, ну, почну, напевно, з тої саме J B L, бо це все ж таки дуже практична штука. Єдине, що м, у нас так трошки сталося, що ми по ціні все ж таки вираховували ці колонки, і, як ви бачите, charge дуже велика. Не дивлячись на вартість, там плюс-мінус вісім тисяч гривень, да, що вона стільки коштує? А ні, шість тисяч гривень вона зараз коштує. Не дивлячись на вартість меншою, ніж всі ці колонки, от шість тисяч гривень, а саме п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на момент зйомки відео вона коштує, вона більша. Більша, гучніша і потужніша. Ну, в плані звуку я впевнений, що Emberton буде найкраще, але ми це разом будемо слухати і вирішувати. Але все ж таки розмір має значення, і тут динаміки, мабуть, найбільшого розміру, мабуть, тільки Bose може конкурувати. Значить, що по ергономіці? Все тут супер, є захист від вологи, її можна кидати в Дніпро, цією колонкою можна спробувати збити Іскандер, якщо у вас вийде. Тут є ю ес бі для чого це він? Звичайний ю ес бі для зарядки ваших мобільних пристроїв. Є ю ес бі сі для зарядки самої колонки, є ось така приємна штучка, яка може ставитися, і так само, бачите, тут такі ніжки для того, щоб колонку ставити отак. Керувати цією штукою дуже зручно, навіть всліпу, бо всі ці елементи керування абсолютно ідентичні з усіма колонками J B L. Її можна спарювати з іншими колонками, можна слухати голосно, не голосно, кидати її в рюкзак, але мінус, ну, в порівнянні з усіма цими колонками, вона велика і, наприклад, в підфляжник для велосипеду ви її не встромите. Але при всьому цьому все ж таки грає вона класно. Ідемо далі. Bang енд Olufsen, як вона там називається, BeoSound Explore. Це найдорожча колонка з нашого тесту, вона коштує наразі дев'ять тисяч чотириста гривень. Я думаю, не просто так вона коштує, вона дуже класно грає, не дивлячись на свої розміри, але ну, ціна така є ціна. Давайте подивимося, що вона може і як, в принципі, вона себе з ергономічної точки зору показує. І тут ніхуя не написано на сайті, є в неї захист від вологи, нема захисту від вологи. Durable and waterproof. Отже, люксова колонка має захист від вологи по стандарту пі шістдесят сім, тобто можна з нею робити майже все, що завгодно, якщо тут потрапляє вода, нічого страшного. Але у мене є питання. Вона настільки крута і настільки стильово зроблена, що ну от не хочеться її, як там джей бі ел-ку, кудись кинути, в рюкзак і ходити. Хочеться, щоб вона в якомусь кейсі була. Кейса насправді в комплекті нема, треба щось думати, бо ця вся штучка, е- цей алюміній почне дряпатися. З того, що вона може вам дозволити під час фіксації, це от ви можете отак поставити, ви покласти, на жаль, не можете, бо вона буде отак кататися по столі. Тобто це такий бочоночок. Вставити, напевно, фляготримач її можна, і якщо хочете кататися, але це занадто дорого. По елементам керування все тут логічно, все зрозуміло, індикація є. Сказати, що це прям практичне рішення, я не можу, але з точки зору дизайну, ну прям ідеально. Йдемо далі. Bose Тут у мене, як ви зрозуміли, по дизайну перше враження так собі. Ви можете цю колонку класти ось так, тут є ніжки, ви можете цю колонку ставити. Вона досить швидко буде бруднитися, бо такий матеріал використовується, але видно, що це продукція компанії Bose. Видно, що те саме, що і навушники Quiet Comfort, да, все в одному стилі. Воно буде працювати у вас роками, дуже якісно, але при всьому цьому дуже, так, знаєте, дизайн такий скований, можна сказати, нічого екстраординарного нема. Чи буде зручно користуватися цією колонкою? Так, вона досить плоска і можна кинути. Тут будуть, звісно, подряпини під час експлуатації, бо це метал, наскільки я розумію, пофарбований. Оця штучка буде завжди залапана, але, але, напевно, звук нам доведе, що ця колонка battery чи please charge now.
Battery low. Please charge now.
Окей, я, я ще буду її заряджати для того, щоб послухати. Ну, починається. Коротше, от якось поки таке собі. Далі Sonos. У Sonos є ось свій такий фірменний, фірмовий такий трикутний дизайн. Він дуже мінімалістичний, але приємно тримати в руках. Я думаю, він сильно не буде дряпатися, бо використовується саме такий матовий пластик, який не збирає на собі подряпини. Всі кнопочки мають чіткий короткий хід. Вона також захищена від вологи, наскільки я знаю. Давайте зараз подивимося разом. Так, по стандарту ай пі ікс сім можна брати з собою на природу і, ну, і в принципі, це приємна преміальна колонка. От знаєте, коли ви сідаєте в салон, хай буде Део і хай буде Honda, то, ну, зрозуміло, де трошки преміальніше, де трошки простіше. Хоча ні Део, ні Honda непогані машини. Це нормальні машини для своїх класів, ми розуміємо. Ну і топ of the top – це мій Marshall оцей. Не дивлячись на те, що я його обожнюю, є невеличкі недоліки. Перший недолік – це оця шкурка, яка така, ну, знаєте, вона відтягується. Це, дякую. Це я ще помітив під час огляду, але за, за, за місяць навіть експлуатації активної нічого з нею не трапляється, і вона себе, от як зараз є, так і буде, нікуди злазити не буде. Подряпини тут майже не з'являються, бо, ну, тут під шкіру воно все реалізовано. Тут у нас металевий гриль, який також сильно не подряпається. Marshall, оця наклеєчка також не, нікуди не злізе. Е, єдине, що оцей джойстик під п'ятипозиційний, у нього тут великий отвір, бачите, збоку. І сюди може потрапляти бруд, якщо ви будете їздити по якимось там, не знаю, природам. Е, все це зручно, все це класно. Буквально от пару років тому я прям дуже сильно хотів цю колонку, і саме цю, бо звук, не дивлячись на маленький розмір, тут просто офігенний. Ну і це Marshall, я вже казав, що я обожнюю ці колонки. Так, тепер давайте про звук. Ну і про звук, напевно, ми почнемо саме з Emberton. Погнали! Отже, Emberton, він вам дає дуже м'який, басистий і насичений звук. Він дуже потужний, можна викручувати гучність прямо на максимум, я зараз демонструю.
Дуже гучно! І при всьому цьому деталізація не пропадає. Ця колонка підійде і для ракешника, і для лоу-фай, що ми зараз включили. Вона от просто прекрасна. Якщо взяти за ці гроші всі колонки, навіть великі, я можу сказати, що ця маленька системка підійде навіть для великої квартири, і вона дасть вам, ну, офігенний звук. Тобто тут в мене максимальна оцінка, яка може бути. Це дуже приємно, як для вулиці, так і для дому.
Mobile device not found.
Йдемо далі. Давайте, мені дуже цікаво, ця штука, яка зараз сяде вже.
Battery low. Please charge now.
Please charge now. Але ми, я думаю, встигнемо послухати. Не будемо ми charge now. Так, з Bose ситуація трошки інакша. Якщо Marshall вам давало і приємний басок, і при всьому цьому це прекрасна колонка для року, для інструментального всього, да, вона така, ну, можна сказати, трошки, ну, і V-образна, і, ну, і при всьому цьому рівно для Bluetooth колонок, то Bose оця дає нам, ну, прям бум-бум. Прям от рок на ній слухати буде, ну, напевно, краще на природі, де є відкритий простір, де ви не робите з своєї кімнати сабвуфер, і, ну, приємно, приємно, але все ж таки ця колонка більше підійде для поп, для лоу-фай, для якогось хіп-хопу, тобто для такого чогось синтетичного і басовитого. Але рівень звуку для таких розмірів, ну, просто також еталонний. Якщо брати за оцінку, я б її трошки, звісно, нижче оцінив за Marshall. Це хай буде там вісім-дев'ять з десяти. Marshall поки тримає десятку. Йдемо далі. BeoSound Explore. Explore more sound. Explore дохла русня. А ну-ка. BeoSound Explore. Здивувала мене колонка, вона грає в стилі Marshall, але м, трошки брудніше. Чесно, не можу я вас обманювати. Це прекрасний звук, це також для таких розмірів, ну не знаю, якщо краще щось знайдете, то напишіть в коментарях і задонатьте, да, вже задонатили. Але от стиль Marshall, але вона раз тихіша на максимальній гучності, піску ніякого нема, все прекрасно, але от не вистачає деталізації. Вона прекрасно підходить для рока і вона прекрасно підійде для е, чогось такого лоу-файного, м'якого. Але е, сказати, що вона грає краще Marshall, я не можу. Поки в мене Marshall в еталонах, е, тут оцінка, ну, ближче, ну, там, вісім, вісім і п'ять. Тобто, якщо тут було вісім дев'ять, то навіть хай давайте дев'ять вже буде, тут вісім і п'ять поки. Але клас, клас, але до Marshall поки не дотягує. Ідемо далі. Так, давайте слухати Sonos. Також вісім дев'ятсот дев'яносто, нічого собі вартість для колонки. Напевно, вона повинна мене здивувати. Здивуєш? Ну, як мінімум тим, що вона не увімкнеться, так, я думаю. Для того, щоб послухати Sonos, треба встановити додаток і налаштувати. Тож мені це не підходить. Просто не підходить. От не хочу я. Ну, класно, хай грає, але ну нафіга. Я взяв колонку, поїхав на природу. Нафіга мені оці додатки, Wi-Fi і все інше. Я робив якось огляд, дивіться, колонки класні. Але ну не буду тоді порівнювати, окей. Не хочу я зараз встановлювати додаток. Мабуть, які, там кожен з покупців, який приїхав, купив колонку і хоче одразу її використовувати. Нема такого. Тоді давайте одразу до J B L. Погнали. Charge. Оце все логічно. Кнопочку натиснув, дринк, кнопочку ще раз, Bluetooth, тирдин. Так, J B L Charge. Що я вам скажу? Останнього покоління це у нас п'яте, наскільки мені здається. Зараз. Так, п'яте покоління Charge грає прекрасно. Грає дуже схоже на Bose, але от поміж Bose і поміж Marshall. Вона дуже потужна, вона найгучніша серед усіх оцих колонок. І у неї реально звучання десь там м'яке, як у Bose, і десь там таке різке, ракешне, як у Marshall. Чи вона грає краще за Marshall? Ні, але оцінка досить висока. дев'ять, напевно, навіть дев'ять і п'ять, дивлячись на вартість, ця колонка заслуговує. Не просто так вона офігенно продається. Але все ж таки Marshall для мене трошки-трошки краще. Але J B L, напевно, універсальніше, бо щось м'якіше слухати на ній буде приємніше. А от щось таке Туру, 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 туру. На Marshall Emberton буде цікавіше. Тобто зі звуком ми розібралися. Перше місце у нас отримав Emberton, друге місце у нас отримав Charge, третє місце у мене отримує Bang енд Olufsen. Правильно порахував? Ні. Третє місце у мене отримує Bose. Далі у мене четверте місце отримує Bang енд Olufsen. І останнє місце отримує Sonos, бо я не зміг її підключити. Так, далі поговоримо про автономність, бо це найважливіше. Перше, що треба сказати, у нас є переможець по автономності, це тридцять годин Marshall Emberton другого покоління. Йдемо далі. Charge п'ять. І він грає двадцять годин. Непоганий результат, але Marshall поки на першому місці. Йдемо далі. Прямо зараз Харків знову під ракетним обстрілом. Русня, щоб ти здохла, сука. Так, е, значить, Sonos у нас грав би десять годин, що от відкладає цю колонку повністю, оце на запакування. До побачення, це для розумного дому, а не для Bluetooth. Далі у нас двадцять сім годин грає Bang енд Olufsen. Це прекрасний результат. Маленька, компактна, легенька, металева, двадцять сім годин, супер. Після Marshall і перед J B L. І остання колонка Bose Soundlink Flex Black. Who Try Black Never Come Back. Всього дванадцять годин. Також відправляється ось туди. По, значить, автономності у нас перше місце Marshall Emberton тридцять годин. Друге місце Bang енд Olufsen. Е, як ця модель називається? BeoSound Explore Black Anthracite. двадцять сім годин. Також класний результат. На жаль, не можу протестити, можливо, Marshall також близько двадцяти семи грає, тоді вони абсолютно ідентичні. І третє місце у нас J B L Charge п'ять. Тут двадцять годин, і вони реально живуть двадцять годин. Про Bose я казав, що дуже мало, тому от, ну, якось отак. По автономності, що маємо, то маємо. Тепер давайте підійдемо ми до висновків. Отже, сьогодні ми познайомилися з преміумом. Що таке взагалі преміум? Преміум – це коли в тебе є гроші, і ти хочеш отримати щось, е, що не треба доводити до ідеалу, так скажемо. Тобто ти отримуєш продукт в будь-якій ціні високої-високої якості. І так у нас, в принципі, з цими колонками і вийшло. Єдине, що Charge – це все ж таки більш народна колонка, вона і дешевша за всіх, і трошки більша, і потужніша, тому і гучніша. І вона тут, знаєте, ну, от їй тут трошки важко, бо це не сильно преміум. Але все ж таки це дуже класна народна колонка офігенної якості. Але давайте по от усім параметрам. Що мені більше всього по дизайну сподобалось, це, звісно, мій улюблений Marshall Emberton і оцей Bang енд Olufsen. Ну, от як, якийсь естетичний мікрооргазм ти від цього отримаєш.
Що не сподобалося, це оця колонка Bose. В плані дизайну якось все дуже просто, але, ем, знаєте, я ж не ідеал дизайнера, і у мене реч, у мене взагалі Volkswagen Jetta, ви розумієте, з дизайном я на ви. Тому от ем, в моїй парадигмі світу ця колонка не дуже гарна. Sonos, не дивлячись на всю свій, на, на, на весь свій мінімалізм, він прекрасний, але я не зміг її послухати. По звуку ви все зрозуміли. Тут у нас преміум, в принципі, якщо від восьми до десяти оцінки, то, то, то ці колонки всі грають класно. Я би собі вибирав чи Emberton по звуку, чи J B L Charge, бо, ну, ви розумієте, тут і баси, і ракешник класно грає, і J B L ще й гучна, оце все, тобто, ну, прикольно. І непогано грає оцей Bose, бо він дуже басистий, він підійде для тих, хто любить дуже м'який тип музики. Ну і менше за всіх мені Bang Olufsen сподобався, але Bang Olufsen є Bang Olufsen. У них навіть навушники завжди такі, знаєте, більш розраховані, розраховані на класику і на все таке, що багато інструментів. З цим вона впорається ідеально, тобто вона дійсно для людей з високим рівнем інтелекту, тобто не для мене. Ось такий, друзі, був топ. Пробачте, можливо, якийсь сьогодні в мене і настрій, і формат не той, і я не ходив до людей приколупуватися, трошки не доспав, трошки переживаю за нашу неньку Україну і за наших всіх дітей, жінок і за все це. Але от е, намагався поділитися цікавою інформацією. Виключно для мене, от я як людина, яка м, користується всіми гаджетами, я скажу, що напевно, брати колонки в таких розмірах з такою ціною, це, ну, ну, не, не сильно на часі. Але хто я такий, щоб, да, казати там на часі чи не на часі. Ніхто не знає, коли той день буде останній, тому ось такі речі також є. Такі речі також користуються попитом, і якщо ви там захотіли собі щось таке, то, будь ласка, дивіться на ці моделі. Ви в жодному разі не прогадаєте, якщо візьмете будь-яку з них. Тільки от Sonos я не розібрався. Ем, і ви будете отримувати кайф. Тут же виключно від вас, що ви хочете. Ракешний дизайн, стильовий дизайн, щось отаке, дизайн, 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 от все отаке, щоб воно плавало, булькало, тут є мікрофон, розумний дім. Коротше, вибирайте виключно під себе, а я от поділився невеличкою такою шпаргалкою. Все, друзі, пішов я спати, донатити і зустрінемось в наступних відео. Наступний випуск, напевно, у нас буде «Що слухають вже не кияни», а поїдемо в інше місто. Всім дякую за увагу. Слава Україні!